Вітаю! Покажу вам ось цю швидкоплинну, але ж красу. Назву півонії я не знаю, але ж від того вони не стають менш гарними. Такі красунечки. Такий величенький вже кущик. Красунечки. Колір трішки неправильно передає, вона темніша насправді. Колір важко передати правильно. Ось така красуня. Ось. А ось тут у нас пізній аліум. Великий аліум, бачите? Ось такий красень. Великий, набитий, набитий, он густий, набитий красунчик. Ось друга півонія біла. Багато бутончиків. Думала, що постраждають вони від приморозків, але ні. Гарно витримали, багато бутонів мають. Це більш стрункіша, вони об-, обидві в кущетримачах, але це якась трішечки більш прямостояча. А ця полюбляє, як бачите, трішечки нахилитись. Подобаються квіти цієї білої півонії. Бачите, ось тільки розпускається, в неї є ось такий малиновий мазок. Дуже гарний. Тут ось ледве видно його, але є. Дуже гарні квіти. І листячко в них гарне. Подобається.
Ось. Скумпію ще вам трішки покажу. Мене зачаровує її колір. Правда ж гарнезний. Дуже подобається. В саду такий колір дуже виграшно виглядає. Ось. Там півонії, скумпія, красунечка. Гарна. Як тут пройти мимо? Тут мимо не пройдеш. Повз квіти. Скайлат неможливо пройти. Вона ніколи не втрачає свого кольору. Вона ось така жовта. Завжди і є. Красуня. Вже ось-ось-ось має рясно заквітувати. Подобається мені. Квітів буде багато, ось бачите? Квіточок буде дуже багато. Так. Ось. Дуже мені подобається цей пухироплідник. Гляньте, яка милота. <laughs> Краса. Це ж треба такі гарнезні ніжні квіти на фоні бордового листя. Дуже гарно. І кущ дуже гарний. Ось так. Красень Little Artist. Красунчик. Ось. Гарні, гарні розфарбовані квіточки у нього.
Малесенький. Кущик дорослий, а подивіться, який. Завжди охайний, гарненький. Його сміливо можна садити як горшечну культуру. Він буває трішки вищий, але все одно це мініатюрна трояндочка для клумб та горшочків. Ось, півонія. Неймовірна краса. І пахне, запах дуже в неї приємний. Красунечка. А вона закривається. Вони були відкриті ці квіти, бачите, на вечір закривається. Красуня. Це якийсь старий сорт, але дуже гарний. Це дорослий кущ, бабусина півонія. Дуже гарнезна. Ось тут починають заквітовувати плетисті троянди. Ця трояндочка пройшла пересортом. Ми так здогадуємося, що це, мабуть, лавінія. Ось покажу, хто у нас тут ще є. Ось вся вона на бутончиках. Тут є дуже незвичайна бажазо, баяцо. Дуже яскрава, гарна. Ось така вона. Метелик, але доволі крупноквітковий. Ну і звісно, звісно, неймовірна красуня Діді Бріджуотер. Колір, який колір, яка форма квітки. Да. Діді дуже достойна троянда. М-м-м, погляньте. Вона всього-навсього другорічка. Але гляньте, як вона гарненько, дуже гарненько наросла. Гарна троянда. Ось тут уже починає красуня Маритім. Ця доросла пані. Гляньте, скільки в неї бутонів. О, буде краса.
Ось тут малеча, але гляньте на цей кущик. Це другорічка. І дві базалки наростила. А скільки пуп'янків, гляньте. Скільки пуп'янків. Це Рейні Блю. Красуня Рейні Блю. Так. Ось так. Соня. Сонь. Ось заквітовує клематис. Руж кардинал. Оце колір. Колір. Дуже цікавий. І на опорі. Краса. Дякую.